Дисципліна – це не дар, але вона й не звалиться на вас в один рандомний день після перегляду емоційного фільму. Це щоденний процес вибору, і більшість так і не стають дисциплінованими, бо попросту не розуміють, що означає ним стати. І найголовніше, як цього досягти. Але це не проблема. Сьогодні я вам розкажу і надам свою систему для побудови дисципліни. Ви починаєте свій шлях з того, що визначаєте, що означає ціль, яку ви намагаєтесь досягнути. Де дисципліна – це здатність виконувати поставлене завдання в встановлених рамках. А системність – це здатність на передбачувану послідовність у діях без відхилень чи різких змін на дистанції. Тобто, по суті, це завжди вибір. І цей вибір вам потрібно робити кожного дня. Де фінальна ціль системна дисципліна – це, по суті, здатність до послідовного виконання завдань без різких спадів та хаотичних змін на дистанції у вашому перформансі. В намаганні стати дисциплінованим ви зустрічаєтесь з трьома найбільш поширеними проблемами. Ви можете побудувати свою власну, а можете обрати уже існуючу систему. Враховуючи, що ваша особиста система будується через біль та досвід, на неї, відповідно, потрібно потратити більше часу. Система, яку вже побудували до вас, вимагає відповідальності та обмеження для її притримання. Тобто, означає, що вам потрібно розуміння в тому, як функціонує ця система. Прикладом для порівняння власної системи та системи, побудованої іншим, може бути ситуація з кошиком в магазині. Уявіть собі магазин, який заборонив покупки без кошика всередині магазина. Це система, яка була нав'язана іншим, а тому вам потрібна потреба в розумінні цього правила для того, щоб його могти притримуватись. Якщо ви не будете знати причину відвідування магазину з кошиком обов'язково, ви не зможете завжди постійно притримуватись цього правила. А тепер уявіть, що це правило придумали ви самі собі. Як це сталося? Одного разу ви прийшли в магазин, набрали більше продуктів, аніж могли втримати в руках, і вам прийшлося через біль та досвід та потрачений час побудувати цю систему з відвідуванням магазину виключно з наявним кошиком. Тому обидва варіанти побудови системи мають право на життя. Питання лише в тому, чи розумієте ви, що ви заплатили за побудову власної системи, чи на яких правилах базується система, яка була взята в інших. Друга проблема – це постановка завдань. Вам складно притриматись системи, в якій ви не розумієте, що запланована вами дія призведе до гарантованого результату. І як наслідок, ви або продовжуєте робити дії, які не приносять результату, або очікувати на чудо. Третя складність при формуванні дисципліни – це дотримання рутини. Вам складно притриматись рутини, яка не відповідає вашому стилю життю та таймінгу наявного часу на день. Або якщо зусилля, які закладаються на притримання вашої рутини, не відповідають рівню винагороди на ці зусилля. І справа тут вже буде не в кількості повторень, які вам потрібно зробити, а у винагороді, яку ви отримаєте за кожне повторення. Але хватить про проблеми, давайте поговоримо про рішення. Перший крок до організації свого життя – це бесіда один на один. Через фізичні нотатки. Але що записувати? В ідеалі все життя.
Але для того, щоб вам було простіше розпочати, ось вам топ-5 запитань. Що відбулося з моїм життям за останні роки? Чим я задоволений? Що мене не влаштовує в моєму житті? Що я хочу змінити? І як я хочу жити? Давши відповідь на ці запитання, а інколи це може зайняти цілі тижні, ви готові перейти до кроку номер 2. Крок номер 2 за планограмою. Що таке планограма? Це висновки, до яких ви дійдете у вашому житті по його п'яти ключових аспектах: фінанси, здоров'я, ваша професія, лайфстайл і особистий розвиток. Планограму можна скласти на рік, на два або навіть на 5. Протяжність планограми залежить від кількості скілів, якими ви володієте. Чим більша кількість скілів у вас присутня, тим більшим левереджем для планування ви володієте. Ця схема виступає орієнтиром по ключових цілях з кожного аспекту вашого життя, які ви визначили як пріоритетні, та ті, які ви намагаєтесь досягнути в рамках встановленого часу. Як будувати планограму? На основі нотаток, які ви зробили в фізичному журналі, та поділу на основні сектори вашого життя, ви використовуєте дану формулу. Першим кроком побудові планограми є сектор життя. Ви визначаєте сектор життя, в якому будете встановлювати свої цілі. Нехай це буде сектор фінансів. Нехай буде ви поставили конкретну фінансову ціль. Після чого цій цілі потрібно надати пріоритетність. Ціль може володіти високою пріоритетністю або низькою пріоритетністю. В залежності від пріоритетності ви будете визначати, яку кількість часу та як часто ви приділятимете цій цілі. Потреби – це набір умов у вашому житті, які потрібно досягнути для того, щоб виконання цієї цілі стало можливим. Умова для її виконання – це наявність двох або трьох джерел доходу. Тепер за формулою вам потрібно визначити, які дії потрібно здійснити задля досягнення рівня потреб. І з'ясувати, що вам потрібно зробити для того, щоб виконання цих дій стало можливим у вашій рутині. Тож, у відділі фінансів наше завдання заробити конкретну суму. За яких умов ця сума можлива? За рахунок наявності двох або трьох джерел доходів. Проводячи бесіду 1v1, ми прописували, чим ми займаємося актуально. І вказували туди кожен навик, яким ми володіємо. Це може бути, власне, особисте репетиторство, це може бути наявність скілу в торгівлі. А значить, питання постає в тому, що мені потрібно зробити для того, щоб досягнути цього доходу з торгівлі або з репетиторства, і які кроки мені потрібно для цього здійснити. Чим більше цих міні-кроків, тим простіше вам побудувати рутину. Але розбивати цілі на міні-завдання – це не єдина функція планограми.
На прикладі особистого розвитку ви визначили цілі, яких намагаєтесь досягнути, або навики, яких хочете навчитись. Візьмемо, до прикладу, навик едитування та відео. Що мені потрібно для того, щоб почати свій розвиток в цьому напрямку? Мені потрібно пройти навчання та придбати новий об'єктив. І звідси в мене з'являються нові запитання. Запитання перше. Яка сума мені для цього потрібна? Запитання друге. Якої пріоритетності є цей навик? Враховуючи, що мої фінанси обмежені, я повинен розраховувати на те, за якої можливості я почну розвивати цей навик у своєму житті. Тобто можливість розпочати свій шлях у цьому напрямку напряму залежить від конкретної фінансової суми. Це означає, що моя фінансова готовність напряму залежить від моєї можливості розвитку цього навику. Значить, цей навик не є в пріоритеті моїх завдань. Визначивши, що ви хочете зробити для своєї сім'ї, та які речі для цього потрібно досягнути, чи куди і з ким ви бажаєте поїхати, та що для цього потрібно, чи встановивши свої професійні цілі і шляхи їх досягнення, ви готові до переходу до кроку номер 3 – система. В цій системі Google Календар відповідає за щоденне планування дня. Notion відповідає за дотримання рутини та документацію прогресу. І Miro відповідає за стратегічне планування і візуалізацію системи. В журналі я прописую всі свої думки та ключові події, з яких потім формую повноцінну карту свого життя. Ця карта відповідає за довгу дистанцію. Тепер я переходжу до Notion задля прописання своїх короткотривалих та середньотривалих цілей. Цілі діляться за статусами. Вони можуть мати статус тих, які вже в прогресі, тих, які я ще не розпочав за тієї чи іншої причини, та тих, які були виконані в рамках поставлених завдань. Наступним фактором для структуризації цілі буде її тривалість виконання. Чи можу виконати я цю ціль найближчим часом, чи для її виконання потрібно більше часу, чи її виконання є довготривалою ціллю. Далі визначається пріоритетність цієї цілі, або висока, або низька пріоритетність, згідно якої я і буду стартувати її процес зараз, пізніше, чи відповідно після виконання певної цілі. У відділі Process Cycle я даю відсоткове оцінювання, наскільки вже ця ціль є виконаною. Якщо ми говоримо про ціль, для виконання якої мені потрібно місяці, а то й роки, відповідно я оцінюю свій прогрес у цій цілі, де у фінальному відділі Requirements я прописую ті завдання, які мені потрібно виконати, тобто міні-дії до своєї ключової дії. Відповідно, виконавши ці завдання, я і автоматично виконую цю дію. Таким чином, в майбутньому цей шаблон автоматично ділить для мене завдання за своєю тривалістю та за своєю пріоритетністю, де ключові завдання, яким я буду приділяти основну увагу, у нас будуть завдання, які вже актуально в процесі, тобто завдання які вже були запущені, та ті, які мають високу пріоритетність, але, можливо, ще не були розпочаті. Маючи перелік своїх ключових цілей, я буду формувати з них міні-таски, тобто завдання, які буду я виконувати на коротку дистанцію. Ми говоримо з вами про відстань в декілька днів до декількох тижнів, де у відділі Planner ми говоримо про завдання, які будуть виконуватися декілька тижнів, декілька місяців чи декілька років. І, відповідно, завдання, які ви будете собі прописувати на кожен тиждень чи на кожен день, якраз і складатимуться з тих основних цілей, які ви будете роздрібляти на декілька міні-кроків. Виділивши ключові та пріоритетні цілі на найближчий відрізок часу, ви визначаєте міні-таски, які вам потрібні для того, щоб виконати ці завдання. І вже з цих тасків у вас формується щоденна рутина, яка і складатиме заповнення та активність впродовж дня, де кожна з активностей та її тривалість та протяжність буде залежати від пріоритетності та нагальності виконання того чи іншого завдання. Таким чином, у вас буде чітке розуміння того, з якою ціллю та з якою продуктивністю та пріоритетністю ви приділяєте тому чи іншому спектру вашого життя. За рахунок чого? Якраз за рахунок класифікації та пріоритизації кожного завдання, яке ви визначили в рамках вашого Notion. Звідки ви берете завдання у вашому Notion? З сформованої вами планограми. Як формується ця планограма? За рахунок регулярного і короткого журналинга кожного дня, або за рахунок одного повноцінного, який ви будете проводити час від часу. В цьому шаблоні Notion, який направлений на оптимізацію вашого особистого життя, ви також можете вести активну документацію своїх покупок, того, що вам потрібно, та того, що вас в майбутньому очікує, вести фінансову звітність стосовно своїх витрат та доходів за певний період та отримати відповідну інфографіку того, з якою прогресивністю чи дегресивністю ваша фінансова активність в моменті виглядає. Цей шаблон покриває ваші потреби у оптимізуванні вашого особистого життя та дає вам можливість залишатися професійно дисциплінованим на дистанції. Цей Notion шаблон та всі аплікації, які використовуються у щоденній роботі, я залишу в посиланні під відео.